Вітаю на уроці української літератури. Мене звати Ірина Ігорівна Черчукан і я учителька української мови та літератури Одеського ліцею номер 30.
Сьогодні ми продовжуємо з вами досліджувати, як Біблія представлена в українській літературі, і познайомимось із творчістю українського поета-барда Ігоря Жука. Дізнаємося про його життя, творчу діяльність та допомогу Збройним силам України. Проаналізуємо два твори, визначимо зв'язок поезії «Пісня Йосипа» з біблійним сюжетом. Проаналізуємо проблематику та художню своєрідність поезії «Гетсиманський сад. Відповідь сина».
Але спочатку пропоную пригадати. Подивіться, будь ласка, уважно на зображення і дайте відповідь на питання, з яким явищем у культурі пов'язані ці зображення, з яких навчальних дисциплін ви минулоріч досліджували розвиток цього напрямку мистецтва. Мова йде про поетів-бардів, авторів-виконавців, які поєднують поезію та музику, виконуючи власні пісні під гітару або інші інструменти. На уроках мистецтва та зарубіжної літератури в 7 класі ви досліджували розвиток бардівського руху і визначали, що він пов'язаний з добою середньовіччя – Шотландія, Ірландія та Уельс. Барди з'явилися придворними поетами, які оспівували подвиги королів та воїнів. Пізніше у Франції та інших європейських країнах з'являються трубадури та менестрелі, які співали про кохання, лицарську честь і пригоди. У ХХ столітті розвивається жанр авторської пісні і з'являються сучасні барди. Їхні твори мають глибокий зміст, часто торкаються філософських, соціальних, історичних та ліричних тем. В Україні цей жанр тісно переплітається з національною культурою та боротьбою за свободу. Сьогодні бардівська пісня залишається актуальною, особливо в часи боротьби за незалежність, адже її сила у словах, що надихають, підтримують і дають надію. Пропоную поринути в атмосферу бардівської пісні і прослухати уривок митця, творчість якого сьогодні ми будемо з вами досліджувати.
Воював козак за свій рідний край, грішним був, як всі, хто живий, і поліг в бою, та й побачив рай, і сказав Петро йому: стій. Бачу, ти, стрілець, 20 убив, то не гріх, то біль, то війна. А скажи ж, кого ти в житті любив, як нікого, ха, то війна.
Ігор Теодорович Жук – український бард, поет-пісняр, театральний та кінодраматург, фізик-теоретик. У 1972 році закінчив фізичний факультет Львівського державного університету імені Івана Франка за спеціальністю теоретична фізика. Далі навчався в аспірантурі Інституту теоретичної фізики. Ігор Теодорович – кандидат фізико-математичних наук, спеціаліст із комп'ютерної графіки, кіносценарист, старший науковий співробітник Інституту космічних досліджень. В одному з інтерв'ю він говорив: «Я людина, що ловить кайф від життя».
Отаке традиційне запитання, яке, між іншим, мені теж часто ставлять, і воно банальне, але все одно завжди цікаво, як на нього відповідає людина, яка різними жанрами творчості займається. От хто ти все-таки в першу чергу, що на першому місці там, і як визначається, що на першому місці?
Я, мабуть, перш за все людина, яка ловить кайф від життя. <laughs> Той кайф завжди дається досить такою нелегкою ціною, такою, щоб він був справжнім кайфом, а не, скажімо так, аналогом якогось наркотику. Тому дійсно доводиться через себе пропустити досить багато всяких і труднощів, і роботи складної, і складних переживань, і трагедії, і всього, але потім так, але тоді виходиш на якісь приємні моменти життя, от коли, за які можна Богові дякувати, як то кажуть.
Без цього творчості немає.
Ну так, я начебто і за дипломом, і за місцем роботи, і за, мабуть, найбільшим таким загальним стажем я фізик, от уже 70 років, кажуть, уже 10 років на пенсії, я все одно не відпускають. <laughs> Значить, якась користь з мене в моєму відділі теж є.
Як бачимо, Ігор Жук – багатогранна особистість. Недаремно кажуть, талановита людина талановита у всьому. Щодо творчої діяльності, то Ігор Жук є автором радіовистав, дитячої п'єси, сценаріїв понад 30 фільмів студії «Київнаукфільм», трьох пізнавальних книг для дітей. До виходу на бардівську сцену Ігор Жук став відомий у колах київської інтелігенції як художник, організатор ряду мистецьких виставок на базі Інституту теоретичної фізики. Першим вчителем музики для автора був батько. Вперше вийшов на публіку з гітарою ще за часів студентства. Митець зазначав, що йому пощастило з вчителями літератури. Вони були особливими, цікавими особистостями, вплинули на становлення його смаків, в основному в поезії. Пізніше, коли мешкав в Києві, а це 70-ті роки ХХ століття, потрапив на перші збірки творів Ліни Костенко. І для нього це був наче спалах. В 1972 році починає писати пісні на власні вірші, створює відеокліпи, які презентує на YouTube-каналі, проводить літературні вечори, дає концерти в Україні та за її межами.
Щодо літературної діяльності, то Ігор Жук є автором книги «Вавилон», яка побачила світ різними мовами – українською, польською, німецькою. В основі цього видання – біблійний цикл пісень. Один із творів з книги «Вавилон» – «Пісня Йосипа». Пропоную спочатку ознайомитись з текстом, прослухавши аудіоверсію у виконанні самого автора.
Ти знаєш, Марія, наш син мені нині приснився. Так гарно, що я й не прокинувся посеред ночі. Він був біля Бога, а Бог мені в очі дивився. І були у Бога, Марія, Ісусові очі. Ми довго мовчали, я просто не знав, що сказати. А син підступив і обняв мене міцно, як завше. І час зупинився, я міг все життя так стояти. І Бог відійшов, так ні слова мені не сказавши. Ти знаєш, Марія, він вже трошки сивий на скронях. Так само худий, правда, щоки ледь-ледь налилися. Я брав його руки, там були ті діри в долонях. Ще, каже, ночами болять, але вже затяглися. А далі пішли ми таким несподіваним садом. Я знав, що то рай, та його уявляв так наївно. Стояла там церква з якимсь наче римським фасадом, а в ній твій портрет із маленьким Ісусом. Так дивно. Шкода, що не бачила ти неймовірну ту фреску. Я знаю, є добрі майстри, та подумати, хто ж з них? Я тесля, Марія, я вмію тримати стамеску. Та пензля в тій церкві тримав незвичайний художник.
Вже й сон закінчився, а я, затиснувши повіки, усе намагався спинити хоч тінь тої мрії. Сірілось, ти спала, я був ще твоїм чоловіком, та вже потихеньку тобі помолився, Марія.
Твір побудований як монолог святого Йосипа, звернений до Марії. Він ділиться з дружиною своїм сном про сина, у якому переживає містичний досвід. Пригадаймо, Марія та Йосип – земні батьки Ісуса Христа. Святий Йосип Обручник згадується в Євангеліях від Матвія та Луки. Він був праведником, теслею з Назарета, якого Бог обрав для того, щоб стати опікуном Ісуса на землі. Йосип отримує божественне откровення через сон, у якому ангел наказує йому взяти Марію за дружину. Він піклується про Ісуса, вивозить його з Марією до Єгипту, щоб врятувати від царя Ірода. Про подальшу долю Йосипа в Біблії майже не сказано. Ймовірно, він помер до початку публічного служіння Христа. У цьому творі автор використовує художній прийом сну, у якому Йосип не тільки бачить Ісуса, але й відчуває мир і приймає свою долю, що робить цей сон своєрідним містичним прощанням і земним життям. Йосип бачить сина, який стоїть поряд із Богом, а сам Бог має очі Ісуса. Ця деталь підкреслює божественну природу Христа та його єдність із Отцем. Йосип хоче щось сказати, але мовчить, бо відчуває священний трепет. Бог не говорить ні слова. Це може символізувати мовчання Бога перед людською долею. Йосип помічає на руках сина рани від розп'яття, які ще болять. Це вказує на тему жертви Христа, але рани вже затягуються, що є натяком на перемогу над смертю. Йосип іде з Ісусом через дивний сад, що виявляється раєм. Це своєрідне переосмислення раю. Він не такий, як Йосип його уявляв. У раю стоять несподіваний храм із римським фасадом. На фресці образ Марії з маленьким Ісусом, що дивує Йосипа. Це може символізувати вшанування Богородиці в християнській традиції. Однак сон закінчується, але Йосип не хоче прокидатись, він відчуває близькість до Бога і Сина. Прокинувшись, він молиться до Марії, що символізує перехід від земного до духовного служіння.
Як цей біблійний сюжет відображений у творі? По-перше, прийом сну як містичне переживання. У пісні Йосип бачить сон, у якому зустрічається з уже дорослим Ісусом. Це відсилання до євангельської традиції, де Бог промовляє до Йосипа через сни. Образ Теслі. У Біблії Йосип був ремісником, і в пісні він згадує, що «я Тесля Маріє», наголошуючи на своїй земній, просто людській природі. Страждання і прощення. У Біблії Йосип виконує волю Бога мовчки, без нарікань. У пісні також відчувається покорність долі, особливо в моменті, коли він бачить сліди розп'яття на руках Ісуса, але приймає це мовчки. Остання молитва. У творі Йосип не просто розповідає Марії про свій сон, а завершує його молитвою до неї. Це перегукується з християнською традицією вшанування Марії як заступниці перед Богом. Пісня Ігоря Жука – це не просто розповідь про біблійного Йосипа, а глибока метафора життя кожного вірянина, який шукає відповіді та спокій у своєму серці. Ісус Христос за Євангелієм після останньої зустрічі зі своїми учнями під час таємної вечері пішов у Гетсиманський сад, щоб на самоті помолитись Богові. Це місце останньої молитви Ісуса Христа перед Його арештом і стратою. Розташований в нижній частині Оливкової гори біля струмка Кедрон в Єрусалимі. Саме там Ісус просить Бога, щоб його минула мученицька смерть на хресті, про що згадується в Євангелії від Матвія. Цей біблійний сюжет теж зацікавив Ігоря Жука, і пізніше він пише поезію, про яку ми зараз будемо з вами говорити. Гетсиманський сад. Відповідь сина. Мамо моя Маріє, тільки тобі одній горе приніс Месія, син неслухняний твій. Міг врятуватись, мамо, міг натворити див, і гендлярем до храму сам би тоді ходив. Міг відріктись від неба, жив би собі, як всі. Скільки людині треба хліб і до хліба сіль. Я б теслював, чи сіяв, чи лікував людей, що їм якийсь месія, схиблений іудей. Мамо, жарино болю в попелі душ людських, поки ти світиш, доля ще не покине їх. Я ще повернусь, мамо, прийде судити час тих, хто стоять між нами, тих, що з'єднали нас.
Мамо, плакуча вербо, кожну сльозу твою на діамант оберну, перетворю в зорю, серцем торкнусь, зігрію, зніму вустами звій. Мамо моя, Маріє, Бог я чи син, я твій. Ця поезія, натхненна біблійною тематикою, глибоко розкриває проблему морального вибору та містить яскраві художні засоби, що допомагають підкреслити драматизм та емоційний зміст. Основний конфлікт твору – внутрішня боротьба між людським і божественним. Ліричний герой Ісус звертається до своєї матері Марії, висловлюючи сумніви та біль через свою долю. Він розмірковує над тим, що міг обрати інший шлях – звичайне життя людини, без страждань, без хресної жертви. Проте, навіть усвідомлюючи свою важку долю, герой приймає її. Він запевняє Марію, що ще повернеться, тобто натякає на друге пришестя, на судний день, коли він прийде судити тих, хто стояв між ними. Таким чином, основна проблема – вибір між людським щастям і самопожертвою заради вищої мети. Ця поезія не просто переосмислення біблійного сюжету, вона ставить питання, які актуальними у всі часи. Чи можна уникнути страждання, якщо ти вибрав шлях служіння іншим? Чи варте воно того? Розгляньте уважно картину «Прощання» Ігоря Жука. Як ви думаєте, чи можна говорити про її актуальність в сьогоденні? Ця поезія є поєднанням страждань матері й подвига сина, ніби від Єрусалима до України. Ліричний герой Ісус усвідомлює, що міг би уникнути страждань, але обирає шлях жертовності заради людства. Це нагадує українських воїнів, волонтерів і всіх, хто присвятив себе боротьбі за незалежність України. Вони могли б жити мирним життям, але взяли на себе тягар війни, розуміючи, що це необхідно для майбутнього країни. Образ Марії – це образ всіх українських матерів, які втратили своїх дітей на війні. Вони так само, як і біблійна Марія, відчувають біль, сум і безмірну тугу, але їхні сини залишаються для них героями. Ця поезія перегукується із сучасною Україною через теми самопожертви, болю матері, байдужості суспільства, віри в справедливість та пам'яті про загиблих. Вона показує, що моральний вибір між особистим щастям і боротьбою за вищу мету – вічний. Українці, як і герой поезії, стоїть перед цим вибором щодня, і їхній шлях – це шлях сили, честі та самопосвяти. Пам'ятаймо всіх, хто жертвує собою заради України. Підтримуємо наших воїнів та їхні сім'ї.
Поезія містить багато засобів художньої виразності, які роблять її глибокою та емоційною, зокрема епітети, метафори та антитезу. Так само досить таки гарно розкрита символіка, зокрема образ матері, символ вічної любові, скорботи та прощення, образ плакучої верби, традиційний символ жалоби і страждання в українській культурі. Ми досить гарно проаналізували з вами дві поезії, тому пропоную закріпити набуті знання. Дайте короткі відповіді на питання, з якими видами діяльності пов'язане життя Ігоря Жука, яка українська поетеса формувала смаки майбутнього письменника, як називається збірка творів автора на біблійну тематику, які біблійні образи зустрічаються в поезії «Пісня Йосипа», яка вічна тема оспівується у поезії «Гетсиманський сад», відповідь сина. Що символізує образ Ісуса в опрацьованих творах? Наш урок добігає кінця, тому переходимо до домашнього завдання. Для того, щоб не забути аналізи цих поезій і завжди пам'ятати, складіть в зошиті паспорт вивчених поезій і виконайте за бажанням творче завдання. Підготуйте доповідь або презентацію про відому фреску, згадану в поезії «Пісня Йосипа», або створіть колаж картин, які пов'язані з поезією «Сад Гетсиманський». Відповідь сина. Пам'ятайте, література – це дзеркало душі, у якому відбиваються наші переживання, сумніви та мрії. Через художні тексти можна знайти відповіді на найскладніші питання життя, адже в них закладена мудрість поколінь і глибина людських почуттів. Я бажаю вам подальших успіхів у дослідженні української літератури.